Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні знову в нас на каналі цікава пропозиція. І не просто цікава, а супер пропозиція Кіа Ніро, сьомий місяць дві тисячі двадцятий рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром по металевих частинах кузова. дві тисячі двадцятий чистий рік, максимальна комплектація Executive Line. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, свіженька пропозиція. Ледовське світло, ближнє, дальнє, класний графітовий колір. Автомобіль обслужений в Нідерландах згідно регламенту. Як ви бачите, гума в хорошому стані. Автомобіль проходив також техогляд допуску виїзду на дороги, на дорогах в Нідерландах. Задні стопи вже йдуть оновлені в дві тисячі двадцятому році, йдуть рестайлові, ледовські. Такий автомобільчик є в наявності, лише свіженький з аукціону. Легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору. Водій менше напружується, відповідно ком-, комфортніше себе почуває і більш впевненіше за кермом. Самий класний графітовий колір, самий ходовий, один номер, топ номер один. Біленькі графітові, темно-сині кольора. Є любителі, я не спорю, є з, е, чорного кольору. Так, кожному своє, але, як статистика показує, графітовий, біленький і білий колір найкраще продається. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон. дві тисячі двадцятий рік має амбієнт підсвіточку з, з цієї сторони і з сторони водія. Підсвіточка є в нас червоного кольору, є білого, тобто в налаштуваннях все міняється. джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Саме основне — чесний перевірений пробіг дев'яносто одна тисяча чотириста кілометрів. Автомобіль має сервісну історію, яка підтверджує даний пробіг.
Так, зараз автомобіль ще не встигли зарядити до повного. Показує триста одинадцять. Заходимо ми в менюшечку і дивимося. При стопроцентному, при стопроцентній зарядці запас ходу буде чотириста сімдесят кілометрів. дві тисячі двадцятий рік має таку мультимедіа, вже оновлену, сучаснішу, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий. Автомобіль дві тисячі двадцятого року набагато цікавіший, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий. Амбієнт підсвіточка з цієї сторони, як я показував. Підігрів сидіння, охолодження сидіння, підігрів і охолодження сидіння пасажира, підігрів керма. Все в даному автомобілі є. Так, клімат, бездротова зарядочка, мультикермо, адаптивний круїз. Два ключики, без, бездротова, без, безключовий доступ до автомобіля. Так, і життя батареї, як у всіх Кіа Ніро, майже у всіх, є в нас сто відсотків. Такі автомобілі проїжджають і двісті тисяч, і триста, з ними немає проблем. Будь ласка, сох батареї сто відсотків. Також є камера заднього огляду, класні кольори, проекція руху автомобіля, передні парктроніки, задні парктроніки, кондиціонер, клімат працює в даному автомобілі. Повністю все перевірено, все працює, все електрика, супер. Так, по салончику в хорошому стані, шкіряний салон, підігрів задніх сидінь. Йдемо далі. Так, маємо один кабель, другий кабель. Це в нас є силовий кабель для швидкісної зарядки. Це в нас йде звичайний від звичайної розеточки кабель, будь ласка. Все в комплекті. Аптечка, жилетки, компресор електричний, смола. Повністю автомобіль укомплектований. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Е, зараз, виходить, вже всі знають новину, де е, на інтернеті Гетманцев сказав, що нульове розмитнення, грубо кажучи, електрокарів за спрощеною системою лише до дві тисячі двадцять п'ятого року, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. З дві тисячі двадцять шостого року плюс тридцять відсотків потрібно буде платити за розмитнення. Тобто на Кіа Ніро орієнтовно тридцять відсотків це буде чотири з половиною — п'ять тисяч євро, в залежності від ціни автомобіля. Тому не зволікайте, хто не купив електрокар в цьому році, купуйте, тому що вже ціни пішли на аукціонні вверх. А до кінця року буде ажіотаж, будуть черги на кордонах, на митницях. Відповідно, ще маємо час купити, доставити електромобіль. Електромобіль не лише економія при використанні домашньої розетки, а й зовсім інший комфорт їзди. Хто не пробував їздити, спробуйте. Досить класна їзда на електрокарі. Є в наявності інші автомобілі, такі як Volkswagen Golf тридцять шість кіловат. Таких автомобілів ми також доставили в Україну більше сімдесяти одиниць. Це перший електромобіль, який ми почали вести в Україну після закінчення нульового розмитнення на дизельні, бензинові електрокари, ой, бензинові автомобілі. Пове-, почали вести електрокари. Є дуже класний автомобіль, дві тисячі двадцять другий рік, всього-навсього пробіг двадцять три тисячі. Стан нового автомобіля. Так, ціна трішечки вища, але дві-, двадцять три тисячі оригінального пробігу. Біленький є Executive Line, сорок вісім тисяч пробігу і два екземпляра є. Також класний колір, темно-синій металік, дипломат, такий колір полюбляють. Також дві тисячі двадцятий рік, е, е, також максимальна комплектація Executive Line. Так, е, Renault Зоєчка. Максимальна комплектація в білому кольорі. Є такий автомобіль. Kia Soul. Максимальна комплектація, білий перламутр, шістдесят чотири кіловати батарея. Є такий автомобіль. Kia Soul по суперціні дванадцять п'ятсот євро тут в Нідерландах. Максимальна комплектація шістдесят чотири кіловати батарея. Ще одна Зоєчка є на максимальній комплектації, чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Весь в оригіналі. Є на огляді в нас на автомайданчику.
На YouTube каналі є огляд даного автомобіля. Два автомобіля ай ді три Volkswagen. Досить комфортні автомобілі порівняно з іншими. Номер один по комфорту. Будь ласка, Volkswagen ай ді три. Ford Mustang. Таких автомобілів ми продали до України е, два екземпляри, два поїхало в місто Харків. Свіженька пропозиція лише приїхала з аукціону. Максимальна комплектація Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея. Батарея замінена по відзивній компанії. Відзивна компанія була пов'язана з, е, ізоляцією даної батареї. Тобто були якісь натяки на пробивання ізоляції. Тому в таких автомобілях була відзивна компанія і заміна батареї по відзивної компанії. Чесний перевірений пробіг дев'яносто чотири тисячі. Шкіряний салончик, є такий автомобіль. Окремо зробимо огляд на неї, якщо не пронес, ну, якщо встигнемо, якщо автомобіль не продасться. Так, Hyundai Kona, преміум комплектація, дві тисячі двадцятий рік, рестайл, є такий автомобіль. Три фази, українська мова, підігрів задніх сидінь, оновлена мультимедіа. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. І ще є два суперавтомобіля. Це Peugeot двісті вісім, комплектація Allure, класний сірий металік, сіра мишка така, п'ятдесят кіловат батарея. І Renault Зоєчка, сорок тисяч пробігу, п'ятдесят два кіловата батарея. Ціна даного автомобіля в Україні вийде дев'ять дев'ятсот євро. Є багато інших автомобілів. Спробуємо зараз зробити швидкий огляд. Досить багато автомобілів приїхало, досить багато є цікавих пропозицій. Йдемо на другу частину автомайданчика і просто зробимо швидкий огляд. Так, є багато вантажних фургонів. Е, за два тижні ми в Україну доставили, розмитнили шість бусів. Це, е, любимі Renault Трафіки. Зараз є в наявності. Даний автомобіль має двигун два і нуль. Пробіг даного автомобіля шістдесят тисяч.
дві тисячі двадцять перший рік. Автомобільчик йде на механічній коробці передач. Навігація, будь ласка, шістдесят п'ять тисяч триста двадцять оригінального пробігу. Кермо, салончик як нові. Є такі автомобілі, кого цікавить, досить класний, економний, динамічний автомобіль. Двохлітровий двигун, дві тисячі двадцять перший рік. Так, є також в іншому форматі Opel Vivaro. Прийшов п'ятимісний Volkswagen Т п'ять. Є такі автомобілі, як е, Peugeot триста вісім. Пачка таких автомобілів приїхала лише з аукціону. дві тисячі двадцять перший рік. Всі автомобілі на механічній коробці передач. Один автомобільчик є на автоматичній коробці передач. Досить класний дизайн. Будь ласка, супер дизайн від французів. Кого цікавить такий пижик, телефонуйте. Є вибрати з чого. Завтра, післязавтра будуть в інтернеті. Вантажні фургони Volkswagen Caddy, Ford Transit, також свіженькі пропозиції. Volkswagen Transporter на механічній коробці передач, дві тисячі вісімнадцятий рік, Maxi База, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней, також приїхав з аукціону. І досить цікавий Opel Combo, Maxi База, графітовий, є в наявності. Lexus Hybrid, все це свіжі пропозиції. Так, досить класний автомобіль. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік. Графітовий колір, ледовське світло, ближнє, дальнє. Це в нас йде Меганчик четвертий на автоматичній коробці передач. Також цікавий для України є такий автомобіль, як Renault Kadjar. Також свіженька пропозиція. один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. Renault Megane, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, механічна коробка передач, але супер ціна шість тисяч п'ятсот євро ціна тут в Нідерландах. Так, є багато різних вантажних автомобілів. Це Mercedes Sprinter Maxi База, середній, екстралонги, Renault Master на будь-який смак і вподобання є вантажні фургони. Навіть є такий автомобіль для вивозу сміття. Сміттєвоз. Кого цікавить, є в наявності, можемо привезти, розмитнити будь-яку спецтехніку.
Ford Connect, свіженька пропозиція, лише з аукціону, механічна коробка передач, автомобільчик нещодавно прийшов з аукціону. Тут є два місця, а є ще такий один екземплярчик на три місця. Так, є автомобілі з сімнадцятого року і аж до двадцять другого. Такі є вантажні фургони на будь-який смак і вподобання. Посилання залишаю завжди в описі відео, де ви зможете зайти, подивитися на пробіги, ціни. Всі пробіги чесні і перевірені. Також фірма почала торгувати такими прицепами. Від чотирьох тисяч ціна на експорт на Україну. Стан нових прицепчиків. Є класні дуже пропозиції. Mercedes Sprinter середній, низький. Він по документах йде вісім плюс один. І це є, виходить, він зараз вантажний. Доставляється тут в Голландії сидіння, і він зразу розмитнюється в Україні як пасажирський. На автоматичних коробках передач два нуль, дев'ять G-Tronic, ну, самий економний двигун. Так, є також Mercedes Vito, біленький в кольорах, екстралонги, Maxi База. Кого цікавить, є такі автомобілі також. І досить класні автомобілі є трафіки, Макса, Maxi База підвищені, двадцять тисяч пробігу. Є дві тисячі двадцятий рік, Maxi База на автоматичній коробці передач. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Кожного тижня автовоз автомобільчиків вирушає до України для наших підписників, для наших клієнтів. Погодні умови в Нідерландах хороші, зими немає, снігу немає, автомобілі без корозії і тому подібне. Досить класні автомобілі з Нідерландів. Звідси автомобілі продаються і на інші країни Європи. Багато автомайданчиків Німеччини також беруть автомобілі з Нідерландів на свої майданчики, де перепродають, грубо кажучи. Тому, кого цікавить, всі знають автомобілі з Нідерландів і Бельгії, найкращі автомобілі з чесними пробігами, з підтвердженою сервісною історією. Реально платите за реальний автомобіль. На все добре, до нових відео.